І про мухомори. Багато хто насміхається. Я вже пояснювала, чому насміхається. Тому що ми з вами, українці, знаємо, що це червоний мухомор, а, чи пантерний мухомор, а європейці от мають таку назву, мої хороші, лікарняну. Ось, що ви розуміли. І їм це не дивно. Вони це просто вживають, і весь цей продукт їде за кордон. І мені від цього дуже боляче, тому що ми маємо дуже класний продукт сто відсотків натуральний. сто відсотків. На теренах інтернету є дуже багато, але у нас саме, мої хороші, гриб. Не міцелій, не різні е, там добавки, а саме гриби. Мухомор червоний, що він дає? Креативне мислення. Раз. Вирішення важких завдань та старих проблем. Два. Зниження тяги до куріння та алкоголізму та відмови від шкідливих звичок. Нормалізація сну, підвищення працездатності, тонус та тренування під час спортивних змагань. Що ще треба? Зато натурально.